Дебати AI розігруються на стінах метрополітену. Штучний інтелект як друг, провокація в метро чи погляд у майбутнє. Нещодавня рекламна кампанія Startup Friend.com, яка заповнила нью -йоркські машини метро, спричинила бурю емоцій та дискусій. Кулон, який обіцяє стати вашим другом на основі штучного інтелекту, і провокаційні гасла, що супроводжували його, не залишали ні мешканців міста, ні в інтернеті громаді байдужими. Цей випадок – це не просто чергова маркетингова хитрість, а яскраве відображення нашого складного та суперечливого ставлення до штучного інтелекту, самотності та самої концепції дружби в цифрову епоху. Як хтось, хто активно дотримується розвитку штучного інтелекту та її впливу на суспільство, я вважаю цю кампанію як інтригуючою, так і тривожною. З одного боку, ідея запропонувати людині, яка страждає на самотність, цифровий супутник, який може вести розмову, слухати та запропонувати план на вечір, здається досить логічним і навіть гуманним. З іншого боку, ідея замінити справжнього друга на штучний інтелект викликає серйозні питання щодо справжньої природи людських стосунків, емоційної глибини та того, що ми в кінцевому рахунку готові делегувати машинам. Ефект здивування та провокації як стратегія. Звичайно, успіх кампанії Friend.com полягає в її сміливості та здатності викликати сильні емоції. Розміщення реклами в метро, в самому серці метрополісу, де люди постійно перебувають у потоці інформації і часто відчувають себе самотньо в натовпі, це сміливий і ефективний крок. І провокаційні гасла, які висміюють незручності людських відносин, це не просто маркетингова техніка, а спроба підключити аудиторію, змусити їх думати, можливо, навіть провокуйте покупку. Не можна не відзначити навички засновника Friend.com Аві Шефемана. Він, здається, чудово розуміє, як працює розум в інтернеті. Він не просто рекламує товар, він створює подію. Він використовує сюрприз, провокацію і навіть трохи хаосу, щоб звернути увагу на його стартап. І судячи з реакцією громадськості, він досягає успіху. Я пригадую свій досвід роботи над проєктом, спрямованим на підтримку людей, які переживають важкі часи. Ми мали на меті створити онлайн-платформу, де люди могли знайти підтримку та розуміння. Але ми зіткнулися з проблемою: багато людей не довіряли інтернет-спільнотам, боялися викрити і не бажали ділитися своїми особистими проблемами з незнайомцями. Зрештою, ми зрозуміли, що підтримка в інтернеті може бути корисною, але вона ніколи не замінить справжню взаємодію людини. Це може бути доповненням до реального життя, але не заміною.
Самотність та потреба у спілкуванні в цифрову епоху. Кампанія Friend.com не вийшла з нізвідки. Це відображає справжню проблему, з якою стикається сучасне суспільство, проблема самотності та соціальної ізоляції. У цифрову епоху, де ми постійно пов'язані з інтернетом і оточені віртуальними друзями, ми можемо відчувати себе самотніше, ніж будь-коли раніше. Постійний потік інформації, соціальних мереж, онлайн, ігор – все це може створити ілюзію спілкування, але насправді не задовольняє нашу потребу в реальному людському контакті. Ми звикли до миттєвих відповідей, постійної доступності та здатності контролювати ситуацію. Але реальні стосунки вимагають часу, зусиль та готовності до компромісів. Я думаю, що багато людей, які страждають від самотності, просто не знають, як будувати реальні стосунки. Вони бояться відмови, критикують себе через відсутність впевненості і не знають, як висловити свої почуття. У цьому випадку штучний інтелект може бути тимчасовим рішенням, яке може підтримувати розмову та запропонувати план на вечір. Але важливо розуміти, що штучний інтелект – це лише інструмент. Він не може замінити справжнього друга, який буде там у важкі часи, який підтримуватиме та надихне, який щиро радіти нашим успіхам. Етика штучного інтелекту та капіталізації людських потреб. Варто також відзначити етичні проблеми, порушені кампанією Friend.com. Чи дійсно доречно скористатися самотньою людською самотністю та пропонувати штучний інтелект як заміну справжньої дружби? Це не експлуатація людських потреб і спроба отримати прибуток від слабкості людей. Я вважаю, що відповідь на це питання не така проста. З одного боку, пропонувати допомогу людям, які страждають від самотності, похвально. З іншого боку, важливо не створювати ілюзію, що штучний інтелект може замінити справжнього друга. Важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент, який може допомогти нам вирішити певні проблеми. Але він не може замінити людську емпатію, співчуття та розуміння. Я думаю, що компанії, що розвивають штучний інтелект, повинні нести відповідальність за те, як використовується їх продукція. Вони повинні розглянути етичні проблеми та прагнути забезпечити, щоб їхня продукція принесла користь суспільству, а не шкодить йому. Майбутнє штучного інтелекту та людських стосунків. Кампанія Friend.com – це лише один із прикладів того, як штучний інтелект пронизує наше життя та змінює те, як ми думаємо про світ. Надалі штучний інтелект відіграватиме все більш важливу роль у нашому житті, і нам доведеться адаптуватися до нових реалій.
Я думаю, що в майбутньому штучний інтелект буде використовуватися для вирішення широкого спектру проблем, від допомоги в освіті та охороні здоров'я до покращення якості життя людей з обмеженими можливостями. Але важливо не забувати, що штучний інтелект – це лише інструмент. Він не може замінити людську творчість, інтуїцію та співпереживання. Я думаю, що в майбутньому нам доведеться навчитися жити в гармонії зі штучним інтелектом, використовуючи його для вирішення проблем та покращення якості життя, але не дозволяючи йому замінити людську творчість та співпереживання. Висновок. Кампанія Friend.com – це прекрасний приклад того, як можна використовувати штучний інтелект для вирішення проблем та покращення якості життя людей. Але важливо пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент і не може замінити людську творчість, інтуїцію та співпереживання. Ми повинні навчитися жити в гармонії зі штучним інтелектом, використовуючи його для вирішення проблем та покращення якості життя, але не дозволяючи йому замінити людську творчість та співпереживання. І, звичайно, важливо пам'ятати, що справжня дружба – це безцінний подарунок, який вимагає часу, зусиль та готовності до компромісів. І жодна штучна заміна не може замінити її.